Що для вас означає слово розвиток? Е, Зараз звідусіль всі кричать, що потрібно розвиватися, самовдосконалюватися, в місяць проходити по сто п'ятдесят курсів з якогось там розвитку і бути всім таким продвинутим, розвинутим і так далі. Ну, згодьтеся, є зараз якась така тенденція. Особисто для мене розвиток людини починається з визнання нею своїх слабкостей. Згодьтеся, що не кожна людина здатна визнати і прийняти свої якісь слабкості або слабкі, е, сторони. Зазвичай людям притаманно показувати во всій красі свої сильні сторони задля того, щоб отримати схвалення від оточуючих та суспільства. От свої якісь слабенькі сторони та недосконалості люди зазвичай дуже добре маскують, щоб, не дай Боже, ними ніхто не скористався, не висміяв, е, та не осудив. Візьмемо навіть як приклад алкозалежних. Це люди через якісь певні життєві обставини, слабкі духом, і їм просто надзвичайно, практично нереально визнати і признати цю слабкість, яка їх з'їдає, зжирає. Вони до останнього будуть це маскувати. І знаєте, коли така людина алкозалежна стає по-справжньому сильною, коли вона цю слабкість собі визнає, перестає собі брехати, і саме з цього моменту починається її розвиток. І так насправді зі всіма слабкостями, які знаходяться всередині нас, у кожної людини є сильні і слабкі сторони, і ваш розвиток починається саме тоді, коли ви приймаєте не тільки свої сильні сторони, але і слабкі.